Мої вітання, як завжди у цей час, підсумки тижня у тайм-ауті на ем те ем. Цей відрізок часу став інтенсивним для запорізького спорту. Були як перемоги, так і поразки. Потужно виступили кікбоксери на чемпіонаті Європи. Натомість гандбольний мотор ускладнив собі життя перед повторним поєдинком Європейського кубка. Нову гру продемонстрував баскетбольний клуб «Запоріжжя». Про це сьогодні і поговоримо.
В Італії відбувся чемпіонат Європи з кікбоксингу. Чотири медалі здобули тут запорізькі спортсмени. Запорізький мотор стартував у розіграші гандбольного Єврокубку. Першим суперником став литовський клуб «Швієса». У чоловічій баскетбольній суперлізі України відбулися матчі другого баблу. Б К «Запоріжжя» дав бій чинному чемпіону – Дніпру. В Японії пройшов клубний чемпіонат світу з художньої гімнастики. Український колектив школи Дерюгіної здобув золоті медалі у загальному заліку.
Спочатку про наші домашні справи. На жаль, не порадували результатами представники ігрових видів спорту. Важко доведеться гандболістам «Мотора» у повторній грі з литовською «Свієсою». Хоча гра відбудеться на номінально домашній арені чемпіонату України, відігрувати гандикап ніколи не було простим завданням. Не щастить і «Металургу». У черговому турі першої ліги футболістам не допомогла зміна тренера.
Гандбольний мотор розпочав свої виступи у новому євросезоні. Наша команда провела перший матч другого раунду розіграшу Кубка Є Г Ф. Поєдинок відбувався у Вільнюсі на майданчику клуба «Швієса». За підсумками першого тайму було зафіксовано нічию тринадцять тринадцять, але у другому господарі значно додали і відірвались у рахунку. В результаті тридцять один двадцять п'ять на користь литовського клубу. Найрезультативнішими гравцями у складі мотора стали Едуард Кравченко та Віталій Горовий. В обох у доробку по шість м'ячів. Аби продовжити виступи на євроарені, підопічний Миколи Степанця треба відігравати відставання у шість м'ячів у матчі відповіді. У першій лізі українського футболу пройшли матчі одинадцятого туру. Запорізький «Металург» у Тростянці зустрічався з місцевою «Вікторією». Запоріжці знаходяться у важкій ситуації, замикаючи турнірну таблицю. «Вікторія» у середині розіграшу. Після поразки у минулому турі у відставку подав головний тренер «Металурга» Юрій Слабишев. Тож на цю гру запоріжців готував Андрій Зубченко. Але не вийшло і у нього. Хоча перший тайм «Металург» протримався. А ось у другому у ворота запоріжців влетіло три сухих м'ячі. Після цього туру «Металург» продовжує замикати турнірну таблицю першої ліги. Наступну гру запоріжці проведуть вдома проти Прикарпаття.
І про інші події за участю запоріжців. Набирає хід чемпіонат чоловічої баскетбольної суперліги України. Після черкаського турне Б К «Запоріжжя» очікував серйозний екзамен – поєдинок з чинним чемпіоном України Дніпром. Саме тут мали пройти перше серйозне випробування новачки запорізького клубу. Як це було у наступному сюжеті.
Для Дніпра перший домашній матч сезону розпочався не за сценарієм господарів. Баскетболісти Запоріжжя швидко повели в рахунку вісім нуль. Щоправда, далі пропустили ривок нуль десять і в підсумку стартова чверть завершилася нічиєю дев'ятнадцять дев'ятнадцять. У другій чверті дніпряни продовжили домінувати, отримавши плюс чотирнадцять перед великою перервою.
Дуже багато ми дозволяли супернику атакувати з периметра. Вони дуже добре рухають м'яч. І десь ми не встигали накривати ці кидки.
Та після цього запоріжці спромоглися повернути інтригу. Впевнено вигравши третю чверть двадцять три п'ятнадцять, команда Дмитра Щеглинського підібралася зовсім близько до суперника у заключній чверті шістдесят п'ять шістдесят три.
Запоріжжя змінило захист, і ми не отримали таких відкритих кидків, впевнених, як були в першій половині, тому забили тільки два трьохочкових за другу половину, але ж хлопці допрацювали.
Але останнє слово було за чемпіонами, які зробили ривок за п'ять хвилин до фінальної сирени та закрили домашню гру перемогою вісімдесят три шістдесят дев'ять. Баскетболісти Запоріжжя виграли підбирання в нападі, але тридцять вісім відсотків реалізації кидків з гри та лише дванадцять очок від гравців лави запасних, аналогічний показник Дніпра двадцять вісім, не дозволили гостям претендувати на перемогу в цьому матчі. Найрезультативнішим гравцем Запоріжжя став американець Таріх Ейса, в якого дабл-дабл – дев'ятнадцять очок та одинадцять підбирань.
А от запорізькі кікбоксери традиційно порадували. В Італії пройшов чемпіонат Європи з цього виду спорту. Запоріжжя у збірній України представляли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Майстер Січ». І в черговий раз довели, що є лідерами не тільки в національному, а й міжнародному рівні. Здобуток запоріжців – чотири медалі. Це результати отримали належну оцінку вдома.
Чемпіонат Європи був одним з останніх міжнародних стартів для запорізьких кікбоксерів. Сезон був насиченим, але континентальна першість несла окрему важливість для команди, тож підготовка була відповідною.
Підготовка десь тривала три місяці. Я повернувся з Будапешту, з Кубком миру, там я теж посів друге місце. Потім поїхав зі збірної України на тренувальні збори, навчальні тренувальні збори до Болгарії, там провів десять днів. І потім приїхав до Запоріжжя, десь теж дві неділі проходили навчальні тренувальні збори.
Та дуже якісно підготувався до цього чемпіонату.
В Італії Григорій зміг дістатися фіналу. У півфіналі запоріжець зустрівся з представником Хорватії. Поєдинок тривав усю дистанцію. Хорват створив певні проблеми. Проте фінальний гонг зафіксував перемогу Григорія Суркіса. У фіналі спортсмен зі Словаччини. Також рівний поєдинок, але тут більше поталанило словацькому файтеру. У Григорія срібна медаль.
Треба бути більш активнішим в рингу та більш, е, більш підго... трішки більш підготовленішим в плані, мабуть, ще трошки додати фізичної праці.
Інший запоріжець Ерік Уаров їхав на чемпіонат Європи у ранзі дворазового срібного призера етапів Кубка світу. Тож мета була привезти з чемпіонату Європи медаль найвищого гатунку. Тому під час підготовки викладався на повну.
Ми їздили до Болгарії, там у нас проходив навчально-тренувальний збір. Е, Також, коли вже приїхали до міста Запоріжжя, також була підготовка певна, е, там спаринги різні, відпрацьовки, певні фізичні вправи. Так, звичайно, готувалися дуже ретельно, тому що то відповідально. Е, Я гадаю, що підготувалися ми дуже добре.
На чемпіонаті Європи Ерік провів два поєдинки. У чвертьфіналі запоріжець без особливих проблем розібрався з файтером зі Словаччини. Вихід до півфіналу гарантував йому як мінімум бронзову нагороду. На цій стадії Ерік зустрівся з представником Данії. Трохи не вистачило для перемоги. У підсумку бронза.
Зробив для себе такий висновок, що я повинен е, тримати суперника на дистанції, е, іноді входити в ближній бій, там, підіймати нижні удари і допрацьовувати.
Ще одна бронзова медаль на рахунку Назара Лагоди. У півфіналі він зустрівся з турецьким спортсменом. Цього разу спортивна доля виявилася на боці суперника.
З ним було не дуже зручно працювати, тому що він більше в високому темпі робив і сильно ударив.
Але все ж таки одне золото приїхало до Запоріжжя. Його здобув Гліб Дашко. Їхав на цей чемпіонат дуже мотивованим.
Я хотів тільки перемогу. Мені важливо було поїхати, перемогти, зайняти перше місце. Так, це була змога представити свій клуб, прославити свою країну, виступити від неї, від ім'я Запоріжжя.
У стартовому поєдинку Гліб завдав поразки спортсменові з Молдови, а ось у фіналі зустрівся з представником Румунії.
Суперник був трохи нижче ростом. Для мене це звично, тому що багато в моєму віці та за моїм складом тіла я високий дуже для свого, для своєї ваги. Та мені було дуже просто та звично з ним працювати, а йому навпаки, тому що я вище, йому потрібно було більше рухатися, і мені, звісно, легше вдалося перемогти.
Цей тріумф запорізьких спортсменів отримав належну оцінку. У рідній школі «Майстер Січ» відбулося урочисте вшанування чемпіонів та призерів континентальної першості. Від департаменту спорту, сім'ї та молоді Запорізької міської ради спортсмени отримали спортивне екіпірування, а обласна федерація кікбоксингу нагородила бійців грошовими преміями.
Більш докладно про стан справ у цьому виді спорту поговоримо з гостем студії, головним тренером дитячо-юнацької спортивної школи «Майстер Січ», заслуженим майстром спорту з боксу та кікбоксингу Ларисою Березенко. Вітаю вас, пане Ларисо, у нас у студії. Давайте одразу перейдемо до гарячих новин.
Дякую, вітаю.
Знаємо, що ви тільки-но повернулися з Тернопіля, де пройшов чемпіонат України з кікбоксингу серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Так.
Розкажіть, чи продуктивна була поїздка?
Ну, поїздка була продуктивна. Мастер Січ виступила в составі сорока чоловік. І, ну, деякі спортсмени виступали в двох розділах на татамі лайт і кіклайт. Привезли двадцять дев'ять нагород різного гатунку. Тобто всі тренера, які тренували дітей, ну, довольні своїм виступом своїх вихованців.
А золоті нагороди були?
одинадцять нагород. Це тренера, вихованці Сергія Крупінова, Малаховського Олександра, Малаховського Євгенія, Казанського Романа і Лариси Березенко. Тобто були і перші нагороди у нас у всіх, у всій Д Ю С Ш. Були і срібні, це шість нагород, і дванадцять бронзових. Тобто ребята, можна так сказати, почти всі приїхали з нагородами.
Вітаємо вихованців з таким чудовим у вас результатом.
Дякую.
Ви як тренер задоволені результатом сезону? І розкрийте, розкрийте нам, будь ласка, секрет успіху, бо дійсно сезон був вдалим для ваших вихованців.
Ну, по, ну, початок року у нас були е, міжнародні змагання, і у нас теж, е, що радує, що вже прийшли, є такі вихованці, які можуть представляти нашу Україну на міжнародних змаганнях. І молоді хлопці їздили в Італію, їздили в Угорщину і привезли і другі, і треті нагороди. Тобто ребята доволі такі перспективні, і тренерський склад тренував, і тому всі хлопці приїхали з нагородами.
Пані Ларисо, а як взагалі розвивається кікбоксинг в Запоріжжі?
Ну, в Запоріжжі кікбоксинг ВАКа в основному представляє Д Ю С Ш Майстер Січ. Всі вихованці, які їздять на змагання, вони в основному Д Ю С Ш Майстер Січ, де директором є Крупінов Сергій. Тобто під його руководством тренерський склад готує дітей і привозимо нагороди.
А скільки всього дітей і е, тренерів сьогодні під егідою федерації?
Ну, під егідою федерації у нас в Запоріжжі Ваковська федерація шість тренерів, і у кожного тренера є е, по декілька секцій. І цю інформацію, де, в якому районі тренера тренують, який час, можна знайти в Інстаграмі, є наша федерація. Туди заходите і, ну, підписуєтесь, і там вся інформація по тренерам і по районам, де, де хто тренує.
А скільки наймолодшим?
Ну, на молодшим п'ять років. Ну, це у мене. Ну, різних тренерів по-разному. Ну, дітей приводять, якщо ре- ребенок може залишатися сам, самостійний, то таких дітей беремо.
А одразу з ним індивідуальні. Е...
Ні, вони комунікабельні одразу стають в групі. Не окремо з одним ребенком. Вони ну, знаходять друзів і вже е, маленькі п'ять-сім років, вісім, вони знаходять общий язик, і все добре.
А чи є зараз така талановита молодь, яку можна вважати майбутнім Запоріжжя, може і України, може декілька прізвищ назвете?
Ну, з талановитих, от е, ребята, які їздять на міжнародні змагання, це Кіченко Микита, Бучакчийський Марко, е, Суркіс Григорій, Уваров Ерік, е, Лагада Назар, от які були в Італії, Гришко чи Дашко Гліб, звиняюсь. Ну, ці на них возлагається вже, тобто вони пі- підходять по віку до дорослих, і на них возлагається вже якась така, і я думаю, що вони будуще Запорізької області. Ну, є ще й м- менші, ну, то, ба- то багато е, ну, дітей, які далі будуть йти на заміну цим хлопцям.
Угу. І дівчатка також, так?
І дівчата також, так.
А, тобто, щоб батьки не лякалися, можна до вас і дівчат приводити.
То, да, м, ну, у кожного із цих тренерів, яких я назвала, є дівчата. У кожного є. Тільки різного віку, ну, у мене молодші, у некі, деяких тренерів вже дівчата постарші. Тобто бажання є приходити, ми вас <laughs> чекаємо всіх.
Пані Ларисо, а як федерація підтримує дитячо-юнацький спорт під час воєнного стану? А може є меценати, спонсори, влада? Бо кожна поїздка, а поїздка за кордон – це завжди великі гроші.
Ну, на, на поїздки є у нас е, департамент спорту допомагав для поїздки от, е, в місто Тернопіль на чемпіонат України серед Д Ю С Ш. Є меценати, які, спасибо їм, які допомагають е, в поїздках, мотивують преміями. Це президент Федерації боксу, це Ілля Суворов, він допомагає, президент Федерації кікбоксингу, це Яшин Сергій. Ну, от благодаря їм ми їздили з їхньою допомогою, їздили на змагання за кордон, і також вони премірують дітей за м, зайняті місця. І це мотивує їх же, мотивує далі займатися, і, ну, це мотивація є.
А які умови е, тренувань мають спортсмени? Чи достатньо залів? Е, чи не існують проблеми з тренерським составом, з фахівцями?
Ну, у каждого тренера е- ну, есть свои залы, которые мы арендуем, есть свои личные залы.
Ну, в кожній
Тобто зали добре облаштовані, є укриття, бо це зараз важливо.
Е, Ну, укриття є по школах, які разом є школи, в які как бы, по сирене ми, или є там таке приміщення в самому клубі, де діти спускаються і вони знаходяться там.
Угу.
А, ну, обладнання є, я- у кожного тренера свої как бы, зали, і кожен тренер обладнує на, по своїм можливостям.
Об, об...
Ну, то есть діти ні в чому, ну, как, все в них є, що це потрібно для тренування.
А з тренерами яка зараз ситуація? Бо багато федерацій, вони стикнулися з тим, що багато тренерів їде за кордон або просто в інші міста, міста більш безпечні переїжджають. Яка ситуація з фахівцями нині у Запоріжжі? Бо ми прифронтове місто.
Ну, е, що за тренерів е, ВАКа, я можу сказати, що всі тренера, які були, ті залишились. Ніхто не уїхав ні за кордон, ні... Може, другі федерації, які в Запоріжжі були тренера, може, і поїхали, я не знаю. Но наші всі на місці, і дякую їм, що вони всі.
А з суддівством як обстоять справи? Судді кваліфіковані є?
Ну, у нас судді є кваліфіковані, які є, ну, їздять на змагання, але от в Тернополь не змогли поїхати, тому що захворіли після поїздки своєї, <laughs> де він сам виступав.
Угу.
А так, підіймає місні судді, місцеві змагання, ці ж юнаки, які з медалями приїжджають, вони вже і судять місцеві змагання.
Угу.
На всеукраїнські змагання у нас как би, три судді на даний час.
А може проанонсуєте на ближче змагання, до яких готуються ваші вихованці, готуються?
Ну, в основному всі змагання такі відповідальні вже завершились. Є ще змагання в, в грудні. Ми, на всеукраїнський турнір, ну, він завжди проводиться в місті Києві, там турнір «Візард». Там збираються фуловики сильні, і там є ще, то есть для опиту своїх спортсменів туди повести. А так, взагалі, всі основні змагання вже завершені.
А чи ведеться у нас в місті якась робота з дітьми, які переїхали з окупованих міст?
Ну, до кожного тренера, я думаю, приходять діти такі. Тобто на змагання е, всеукраїнські є, є така, таке рішення, що діти військових е, не сплачують стартовий внесок. Тобто таке є. І, а кожен тренер приймає рішення сам. Тобто, якщо є ребенок, який переміщений, то тренуємо їх безкоштовно.
А як взагалі федерація залучає дітей саме займатися кікбоксингом? Цей, чим цей вид спорту відрізняється, наприклад, від боксу?
Чим відрізняється? Та тому що, ну, в боксі руки, а тут працюють і руки, і ноги.
Ну, наприклад, боксу набагато більше секцій у нас у місті працює, може, таких не державних, може, якихось там частних секцій. А от з кікбоксингу не так багато клубів. З чим це пов'язано?
Ну, може, то, що бокс – це олімпійський вид спорту. Ну, ми плануємо, що і кікбоксинг стане олімпійським видом спорту. Може, це грає. А так дитина сама вибирає. То ли вона хоче кікбоксинг, щоб і руки, і ноги працювали, то і бокс. То це вже вибирають батьки, і діти дорослі вже самі вибирають себе вид спорту.
Які е, головні завдання ставить перед собою федерація і ви як тренер на наступний сезон?
Ми плануємо, от получаємо календар Національної федерації і одразу плануємо, на які змагання ми їдемо. Сразу відмічаємо і сразу відмічаємо змагання, які за кордоном, які для нас важливі і які, как би, ми можемо їхати, ми можемо не їхати. Тобто сразу це планується, от в грудні це вже планується на наступний, на весь наступний рік.
Ви вже вибрали для ваших вихованців такі змагання?
Ну, ще ми не отримали національний, ну, гра, національний календар Національної федерації України, календаря ще нема.
Угу.
От він буде в грудні на Візарті, на цьому всеукраїнському турнірі, вже він анонсується цей календар і плануємо, куди будемо їхати і хто буде їхати.
Тобто, угу. Тобто е, е, окремо від якихось українських, всеукраїнських змагань будуть і міжнародні старти, да?
Так, так, Кубки світу, Кубки Європи, куди ми завжди їздимо, тобто вибираємо, ну десь дивимося, дорога поїздка, недорога, потягнемо, не потягнемо. Ну, благодаря меценатам, яких я вже озвучила, я думаю, що ми будемо їздити на ці змагання, тому що діти привозять медалі, не просто і туди поїхали, погуляли.
Дякуємо вам велике, пане Ларисо, що завітали до нас в студії і а, чекаємо від ваших вихованців тільки а, золоті медалі на рингу.
Дякую. Дякую, дякую, дякую.
Дякуємо. Далі традиційний огляд топ-подій за участю українських спортсменів. Тут також було на що подивитися. Яскраво засяяли наші зірочки художньої гімнастики на японському небосхилі. Гравчині полтавської Ворскли провели матч-відповідь жіночого Кубка Європи з футболу. Та й українські волейболісти показали рівень у Франції. Далі докладніше.
Українська команда «Школа Дерюгіної» з художньої гімнастики здобула перемогу на клубному чемпіонаті світу двадцять п'ять в Японії. До заявки України на клубному чемпіонаті увійшли три спортсменки – Таїсія Онуфрійчук, Поліна Каріка та Любов Горащенко. Онуфрійчук здобула найвищий результат у виступах з усіма предметами. Стала першою у вправах з обручем, м'ячем, булавами та стрічкою. У топ п'ять до багатоборстві увійшла Поліна Каріка. Завдяки перемозі Онуфрійчук у заліку багатоборства та п'ятому місці Каріки українська команда з художньої гімнастики здобула золото клубного чемпіонату двадцять п'ять.
Владислав Грико вперше за чотири роки виступить на чемпіонаті світу і єдиним зі складу збірної України боротиметься за вихід у фінал чоловічого багатоборства. Востаннє на рівні чемпіонатів світу Грико змагався ще у двадцять першому році, де виступав на коні та паралельних брусах. У багатоборстві ж Владислав виходив на старт ще шість років тому, на чемпіонаті світу дев'ятнадцять. Чемпіонат світу двадцять п'ять зі спортивної гімнастики відбудеться дев'ятнадцятого-двадцять п'ятого жовтня у індонезійській Джакарті. На попередньому чемпіонаті світу Україна виграла дві медалі – срібло Іллі Ковтуна у багатоборстві, який змінив спортивне громадянство на хорватське, а також бронза Чепурнова в упорному стрибку. Чемпіонка України Ворскла зіграла в нічию у першому матчі другого заключного раунду кваліфікації жіночого Кубка Європи з футболу один один з данською «Фортуною». У середині першого тайму Ворскла відкрила рахунок. Флангову передачу від Марини Шайнюк замкнула ударом головою Роксолана Кравчук. Однак на тридцять першій хвилині Сара Гансен з рикошету відновила паритет для данок один один. Попри двадцять п'ять ударів на дві команди, серед яких шість у площину, більше голів не було забито. І гра завершилася в нічию один один. Українські центральні блокувальниці Уляна Котар і Кристина Старостенко виграли дебютний трофей у складі французького Мюлузу. У матчі за Суперкубок Франції їх команда здолала Левалуа. Завдяки перемозі у Кубку Франції двадцять чотири двадцять п'ять команда українських волейболісток отримала право грати у матчі за Суперкубок країни, де їх суперницею стала чинна чемпіонка Левалуа. Українки перейшли до стану з французької команди після завершення попереднього сезону. Котар перейшла з Марк Баруеля у травні, а двадцятирічна Старостенка з Вандьовр Нансі у липні. Разом з ними до тренерського штабу Мюлузу з нового сезону доєднався українець Павло Фабріці, який працює тренером-статистом.
Таким був спортивний тиждень, що минає. Не менш насиченим буде і наступний. У черговому тайм-ауті ми підіб'ємо підсумки старту «Мотора» у гандбольному Єврокубку, дізнаємось про те, як зіграв баскетбольний клуб «Запоріжжя» у домашніх матчах Суперліги, а також поговоримо про розвиток аматорського футболу в нашому місті. Тож до наступної суботи.